Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати про одне наше рішення, яке ми імплементували в одного з наших клієнтів, і чому мені стало цікаво, це саме облік фінансових потоків для брокерів. А чому мені це стало цікаво? Тому що я так вже бачу, що у нас є декілька клієнтів, які виступають в ролі брокерів-посередників між кінцевим клієнтом і компанією-постачальником, саплаєром, скажімо так. Відповідно, за це мають свої комісійні, вони мають вести облік вхідних транзакцій, вони мають вести облік розподілу далі грошових потоків між тим, що вони мають заплатити постачальникам, і те, що лишається в них, їх комісійними. Відповідно, відслідковувати, розподіляти, лінкувати між зробленими якимись роботами, інвойсами ті оплати, що зайшли, і планувати оплати на постачальників, а також скільки саме буде залишатися в їх комісійних. Перше, це про що я хотів би поговорити, показати, це загальна діаграма, яким чином ми побудували логіку трекінгу, розподілу фінансових потоків і підготовку до сплати постачальникам з урахуванням того, щоб мінімізувати ризики з якихось, щоб у нас нічого не відпадало і не втрачалося. Тобто, перше, почнемо з вхідних транзакцій і, відповідно, повернемось до того, що далі йде, сплачується для саплаєрів. Тобто, по-перше, ми при реєстрації транзакцій, побудувавши інтеграції з зовнішніми фінансовими системами, створюючи транзакцію, ми на цьому етапі більше нічого не лінкуємо, не робимо ніяких операцій. Тобто це один крок створення рекорду в CRM з мінімально можливим переліком полів, які нам будуть важливі далі для подальшого розподілу цього грошового надходження. Тобто там сума, якийсь айдішник, і, в принципі, цього достатньо для подальшої роботи. Також ми зробили, крім API інтеграції стандартної, ми зробили перевірку, яка щоденно передивиться, чи часом не втратилось десь при роботі вебхука на стороні третьої організації якийсь рекорд, тобто ми порівнюємо за минулу добу, чи були якісь такі записи, яких у нас немає в CRM, і також їх додаємо. Також ми отримали від клієнтів такий фідбек, що не завжди оплати можуть стосуватися якоїсь одної виконаної роботи. Тобто вхідну транзакцію ми вирішили розподіляти на кілька invoice payment ів. Це, відповідно, рекорди, які вже містять в собі розподіл. Я тут підготував наступний слайдик. Тобто це вже розподіл вхідних фінансових потоків між виставленими інвойсами, між зробленою роботою. Тобто, якщо там, наприклад, у клієнта є кілька якихось локацій, на яких була зроблена робота за певний період часу, не знаю, там за день, за тиждень, за місяць, і він зробив оплату за всі із них, ми отримали один платіж, але далі нам потрібно розподілити і між виставленими інвойсами за кожну зі зроблених робіт. Тобто, якщо там, допустимо, за цим платежем було, як на схемі, дві зроблених роботи, тобто є два інвойси, з якими треба зв'язати, то далі вже буде створено кілька invoice payment ів, на яких вже і буде відбуватися робота з лінкування вхідної транзакції з іншими таблицями CRM. Тобто ми транзакції лишаємо як тільки таблиця, в якій ми збираємо вхідну інформацію і більше нічого там не трекаємо. І, відповідно, її дочірній запис є invoice payment, тобто то, з чого складається вхідний платіж, як далі він буде розподілений між зробленими роботами, тобто між інвойсами. Для того, щоб компанії брокеру було зручно в подальшому розділити, що ж із отриманих грошей він має віддати постачальнику, що лишається його комісійними, ми також ввели entity і додаткову логіку, таку як Invoice Payment Details. Тобто після того, коли Invoice Payment залінкований з інвойсом, тобто ми можемо вже витягнути деталі, з чого саме складалась там квота, з чого саме, з яких складових складається інвойс. Ми, відповідно, можемо підготувати, що з цього інвойсу є якби тілом операції, скільки коштів має бути відраховано постачальнику, і скільки коштів залишається як інтерес, як комісійні у клієнта, у брокера. От, тобто при лінкуванні до інвойса також створюється Invoice Payment Details, Зазвичай їх два, тобто це один, скільки з кожного invoice payment, там в відсотковому, наприклад, відношенні, як ми це зробили, буде заплановано на відрахування постачальнику, і скільки, відповідно, буде заплановано як комісійні для клієнта. От, наступним етапом в цьому процесі є вже збір інформації і підготовка платежів якихось регулярних або ні для постачальників і, відповідно, в залежності від логіки клієнтів, наприклад, або перевод на свій якийсь окремий рахунок, або просто ця сума залишається для подальшого обліку, скільки лишається комісійних для клієнта. Тобто з якоюсь періодичністю, це може бути автоматично, це може бути вручну, запускається check run application. Check run – це якраз таблиця, в якій ведеться підрахунок, скільки має бути заплановано до оплати постачальнику або скільки має лишитися комісійних за кожну з виконаних робіт за певний період часу. І, відповідно, кожен check run, він має відношення до кожного окремого постачальника і, відповідно, складається з кількох check run line item ів, які є зворотньою стороною Invoice Payment Details. Тобто ми повністю тягнемо всі дані з того, що ми заздалегідь підготували як фільтр, планова, да, оплата на майбутнє для постачальника. Ми ці дані витягуємо з Invoice Payment Details, і вони вже лінкуються до нашого майбутнього check run у. Загалом, я, в принципі, можу навіть, я тут на цьому слайді показав, як виглядає check run Application. Тобто вибирається певний період часу, за який треба зібрати платежі, отримані для подальшого розподілу. Вибирається постачальник, або, відповідно, в даному прикладі Office Account – це якраз таки ті комісійні, які залишаються у брокера. І, відповідно, з іншого боку application ми бачимо за цей період часу всі Invoice Payment Details, тобто ті кусочки від отриманих оплат, які є комісійними для кожного з виконаних робіт. Якщо це показати в лайві, от, наприклад, це тестовий environment. От у нас є check run аплікуха, ми вибираємо період часу, за який нам треба, наприклад, підрахувати, скільки ж саме грошей ми маємо заплатити комусь там із постачальників, і, відповідно, там, вибираючи когось із постачальників, ми бачимо за цей період часу, які саме інвойси були сплачені, і, відповідно, тут список є Invoice Payment Details з сумами, які ми маємо сплатити постачальнику. Якщо це, допустимо, не всі із показаних, юзер має можливість вибрати тільки ті, які треба запланувати саме на найближчу оплату, і відповідно створюється рекорд, саме створюється check run саме для цього постачальника, в якому можна побачити всі, скажімо так, роботи, які були зроблені, і яка саме частинка буде запланована для сплати постачальнику. Відповідно, так само ми бачимо, скільки лишається для брокера. Також я би хотів трошки глибше розказати процес розподілу вхідних транзакцій, оскільки він, як виявилось, не такий простий, беручи до уваги, що можуть бути різні нюанси при отриманні вхідних транзакцій, тобто це може бути часткова оплата, це може бути оплата за кілька інвойсів, тому щоб нічого, скажімо так, не ламалось, не відпадало, ми от підготували саме такий процес. Якщо це була оплата за якимись реквізитами, і ми можемо автоматично знайти, за яким саме інвойсом зайшла ця оплата, то відповідно при отриманні транзакції, як я вже казав раніше, створюється invoice payment як дочірній рекорд, і далі автоматично прив'язується до інвойса. Якщо ні, то відповідно в нас в application є в'юшка з нерозподіленими invoice payment, і відповідно там вже фінансові працівники чи бухгалтерія там з якоюсь періодичністю перевіряють, заходять і вручну розносять вхідні invoice payment, лінкують до інвойсів. Після того, як інвойс залінкований, відповідно відбувається автоматично процес розподілу між payment у для supplier а і, відповідно, комісію, яка лишається брокеру. Також оновлюється певна інформація про invoice payment, тобто лінкується там з квотами, з opportunity, з якісь певні суми, можливі, ну, тобто якась додаткова логіка, яка може бути потім потрібна для ведення певної аналітики чи підготовки якихось репортів. От, також автоматично змінюється invoice статус, в нашому випадку плагіном, тобто ми перевіряємо, чи сума, яку ми отримали з вхідної транзакції, чи вона вже покрила розмір інвойсу, чи інвойс закритий тільки частково. В принципі, загалом це все, що я хотів показати на сьогодні. Тобто на даний момент у нас це рішення є, воно розписане, воно займає для розробки, там, навіть якщо ми будемо додавати там в цьому розписаному вигляді там кілька десятків годин девелопменту, як фронту, так і беку. На цьому все. Дякую всім за увагу.